Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з десятого по шістнадцяте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків, знаєте, відкриваються для вас якісь нові можливості. Або вам захочеться кудись поїхати і, знаєте, подивитися світ. Захочеться, знаєте, якоїсь подорожі, можливо, вам. Щось таке ви, можливо, відкладали, але або якісь обставини складалися так, що ви не змогли десь подорожувати. Тому, якщо ви на цьому тижні собі запланували якусь подорож, то вона буде дуже вдалою. Ви отримаєте багато задоволення. Ви будете відчувати, знаєте, так себе дуже впевнено на цьому тижні. Тобто цей тиждень для вас такий, знаєте, стабільний і фінансово стабільний, і, знаєте, з відкриттям чогось нового. Цей тиждень відкриє для вас нові можливості. Тому не витрачайте час на щось зайве. Витрачайте ваш час на отримання приємних емоцій. Якщо ви собі запланували подорож, то їдьте. Ця подорож принесе вам багато задоволення, приємних емоцій. Насолоджуйтесь життям. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас, знаєте, дуже приємним, емоційно приємним, з отриманням і фінансового задоволення. Нехай у вас все вдається, нехай перед вами відкриваються багато нових можливостей. Нехай ваша подорож буде вдалою. Я бажаю вам гарного тижня, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається, нехай у вас на все вистачає сил. А карти кажуть саме про це, що на цьому тижні ви будете задоволені собою. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
На цьому тижні скорпіонів починається з якогось такого суму. Але цей тиждень ви будете переможцем. Тобто, якщо що б ви там не почули на початку тижня, можливо, щось таке не зовсім для вас приємне, можливо, якийсь, можливо, якийсь такий об'єм роботи для вас великий, або щось таке нове, або де ви відчуваєте себе тією людиною, яка не зовсім розуміє, як їй правильніше діяти. Тому прислухайтесь до себе. Ось так подивіться на те, що у вас є. Ось ця карта каже саме про те, що не треба відмовлятися від того, що у вас є зараз, а просто щось додати нове, можливо, в вашу роботу або в ваші стосунки. Щось додати нове. І цей тиждень ви наприкінці вже тижня ви будете відчувати себе тією людиною, яка змогла впоратися із великим об'ємом роботи. І ось це такий, можливо, не дуже гарний настрій на початку, він відійде на, на другий план. Ви побачите і зможете роздивитися якусь таку нову можливість, яка прийде на цьому тижні. І ви, так знаєте, зможете приділити багато уваги приділяти цьому питанню, його вирішувати. І вже наприкінці тижня ви подивитесь і скажете: а я зміг, я впоралась ось таким із великим об'ємом. І, можливо, з якимись неприємними новинами, які будуть на початку. Тобто цей тиждень дає вам нові можливості. Придивляйтесь, не сумуйте. Розгледьте щось таке, що в подальшому вам буде лише на користь. Ви будете розвиватися. Цей тиждень для вас дуже вдалий.
Придивіться до нових можливостей, розвивайтеся, додавайте щось нове в вашу роботу, в ваші стосунки. І я впевнена, ви будете переможцем. Нехай у вас все вдається. Гарний тиждень, незважаючи ні на що, у вас все вийде. Я бажаю вам гарного тижня, легкого, емоційно приємного, з відкриттям нових можливостей. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. А у рибок буде стабільність. Ось такий стабільний, спокійний тиждень. З такими, можливо, відчуттям того, щось ось захочеться чогось нового, а можливо, щось у вас не буде виходити. Але, знаєте, стабільність – це непогано. Ще на цьому тижні у вас, до вас прийдуть теж які можливості. Щось так, можливо, ви захочете кудись поїхати, щось подивитися. Можливо, вам захочеться додати щось нове до вашої роботи. Щось, можливо, в вашій родині щось з'явиться нове, і саме від вас буде залежати ось ця така підказка. Ви дуже такі люди розумні, отак поступово, не так натискуючи ні на кого, можете так подати так інформацію, що це вашій родині або особисто вам буде на користь. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був стабільним, щоб ось ці можливості вас або в вашій родині, щоб ви змогли розгледіти їх і додати щось нове. Нехай цей тиждень для вас буде спокійним, стабільним, з новими можливостями. Нехай у вас все вдається, нехай ви зможете побачити щось нове і додати це в ваше життя. Нехай стабільність завжди буде з вами. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.